Вітаю вас, друзі! Також вас вітає Арістолохія грандіфлора або кірказон грандіфлора крупноквітковий, який зараз в мене розцвів. Ось буквально недавно отака краса. Прям як, бачите, як <laughs> піка росте в мене зараз вдома. А взагалі, як правило, вона розцвітає влітку на вулиці. Але, враховуючи, яка зараз погода за вікном, майже весна, як співав цей Вакарчук, то ця красуня вирішила розквітнути. Подивіться, яке красиве, просто таке леопардово-тигрове серце. Так, що зробити? Так, перевернути? Ні. Що так, що зробити, буде серце. Дуже гарне. Бачите, ось показано центром, куди треба запилювати. Дуже цікаво, як аристолохія, в неї такий дуже своєрідний <laughs> метод запилення. Колись залітає якась комашка, а, до речі, на відміну від інших аристолохій, ця дуже пахне прямо фруктами. Вона залітає і там запилює її. Запилює. Причому я, чесно кажучи, не пам'ятаю весь механізм, тому що треба якось йти і вибратися, правильно? Дивіться, бачите, там зовсім таке маленьке горлечко. От, але взагалі, так само, як і в ніпентесах, всіх багатьох рослинах, аристолохії вони теж примудрились для того, щоб їх запилювали. Взагалі, ті, що воняють м'ясом або там дохлою рибою чи якоюсь какашкою, теж такі теж є дуже гарні. Там трилобата, взагалі вона пахне такий аромат у неї, <laughs> ну як аромат, <clears throat> вонь котячого лайна. Ось. І вони запилюються мухами. От. А ті, що пахнуть м'ясом, вони теж такого кровавого такого кольору, прямо аж червоного-червоного, таке ніби як м'ясо гниле. І там, відповідно, вже <laughs> шукаю свою аудиторію. Ось. Ну, трошечки про догляд. Аристолохія, вона дуже невибаглива рослина, бачите, таке от цікаве листя, теж серцеподібне, потребує сонця. Ось, відростає вона від кореня часто. Якщо її, наприклад, засушити, <laughs> бо було всяке бувало, от, без проблем. На жаль, вона в нас не росте на вулиці, тому що дуже холодно, і хоча можна буде якось спробувати висадити, але 100% це все відімре, те, що наземна частина, а корінь, можливо, залишиться. А взагалі я бачу десь там в цих теплих краях там такі цілі ліани. Ну, в принципі, наш далеко ходить, у нас є кірказон крупнолистий, макрофіла, да, якось так, по-моєму, да, це теж аристолохія, яка в нас прекрасно зимує, росте і навіть рада. <laughs> Ось, друзі. Любить дуже полив. От, без води дуже погано себе почуває, тому треба бути уважним та обережним.
Ось, друзі, така от цікава рослина. Бачу в ботанічному саді величезну дуже ліану. От, звідки, в принципі, вона в мене і взялася, ця красуня. А ще дуже цікаво, що в неї час від часу бувають срібні такі сплеші на листочках варієгатні. Ну, тут щось не можу знайти вже. Але вони є, повірте, друзі, мені. Ну, от такі от мої цікаві ранкові для вас відео. Зараз 7 ранку. От, і я прокинувся вже, напевно, старію. <laughs> Жартую, жартую, друзі. Цим пока-пока.